Слава Богу, брати і сестри, за цей благословений, дарований Богом день, який ми маємо сьогодні. І Бог дозволив, як вже було сказано братом, нам бути сьогодні на цьому місці і мати участь в тому великому і славному служінні хлібопереломлення, в якому ми сьогодні є. Це останнє хлібопереломлення чи служіння в цьому році, 2023-му. І ми сьогодні маємо цю можливість, когось сьогодні немає з різних причин, хтось не дожив до цього часу. Але сьогодні Божа милість обновилася над нами цього ранку, і ми є в цьому служінні. І будемо вдячні Богу за це. Я хочу зачитати, <clears throat> перед тим, як ми з вами будемо молитися, пару місць Божого Слова. Книга Буття, перше місце, 4 розділ, 3 і 4 вірш. Буття 4, 3, 4. <clears throat> «І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богу жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його». Книга Левит, 16 розділ, 23 і 24 вірш написано так. Левит 16, 23. «І війде Аарон до скині заповіту, і здійме ляні шати, що задягнув був при вході його до святині, і покладе їх там. І обмиє він тіло своє у воді в місті святим, і зодягне шати свої, і вийде, і вчинить цілопалення своє та цілопалення за народ, і очистить себе і народ». Новий заповіт, Післання святого апостола Павла до римлян, 5 розділ, 12 вірш і нижче, до 19. Римлян 5, 12. Тому то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі до закону, але гріх не ставиться в провину, коли нема закону.
Та смерть панувала від Адама і аж до Мойсея, і над тими, хто не згрішив подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більш благодать Божа і дар Божий через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив. Бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Останнє місце Євангелія від Івана, перший розділ, 29 вірш, Івана 1, 29. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, і каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Брати і сестри, з прочитаних слів ми бачимо основну думку, про яку я сьогодні хочу залишити перед тим, як ми з вами будемо йти до молитви. Основна думка – жертва, пролита кров. Перше місце, де ми з вами читали, де була звершена жертва і пролита кров, Авель, який зробив це. Я думаю, що він прекрасно розумів ціну того, що сталося в його житті, ціну важкої праці і тому подібне, всі наслідки того, що він мав в житті. І він не тільки розумів, я думаю, і він мав спілкування з батьком, що сталося. І був такий спосіб, знайдений людиною, Каїном, Авелем, Щоб привернути Боже лице на себе, як на особу, жертва. І ми читаємо, що Авель, він приніс жертву від того, що він мав. Він мав справу, був пастухом, мав справу з тваринами. І ось це було зроблено. Ми з вами це зачитали. І написано: і споглянув Бог на Каїна і на жертву його. Пролита кров за особу. Конкретно ми говоримо за Авеля. І споглянув Бог на жертву і на Каїна, і на Авеля. Перепрошую, і на Авеля. Брати і сестри, і споглянув Бог. Чи не бачив Бог життя Авеля до того, як була принесена жертва? Звичайно. Але одного разу чомусь Бог споглянув на Авеля і на його жертву. Брати і сестри, це є важливо. Важливо сьогодні, коли ми знаходимося в цьому служінні, щоб Бог споглянув на мене, як на особу. Ми сьогодні є в цьому служінні, ми є сьогодні разом. Ми розуміємо, що ми сьогодні перед лицем Господнім, але як важливо, щоб Бог сьогодні споглянув на нас і на нашу жертву. Що ми сьогодні можемо принести перед Господом? Що ми можемо дати? Якою жертвою сьогодні ми можемо послужити Богу, щоб Бог споглянув на нас і на нашу жертву? Той же Псалом 50, який ми згадуємо в 19 вірші, Давид говорить так, верніше, Бог через Давида. Жертва Богу – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, о Боже. Ми розуміємо, що зламане серце, упокорений дух. І ми розуміємо, що таке напроти. Ми розуміємо, що це горде серце, це такий свавільний дух. І багато можна чомусь це протиставити. Але Бог сьогодні якраз дивиться на те. І Христос підкреслив, що блаженні, чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Сьогодні, брати і сестри, чисте серце робить кров Христа.
І коли ти сьогодні на цьому місці, можливо, ще не відчуваєш себе свобідним, щоб предстати своєю жертвою перед Господом, своїм зламаним серцем, своїм упокореним духом, то сьогодні є ще можливість прийти до Господа, тому що кров Його свята має силу. Арон мав особливе служіння перед Господом свого часу. Він був на служінні. І ми бачимо, що він робив це служіння так, як йому сказав Господь. І коли ми, зокрема, звертаємо увагу на цей 16 розділ, частинку з якого ми зачитали, що Бог говорить відносно жертви за нього і жертви за народ. Там багато сказано, знаєте, і досить так, я хочу сказати, Бог конкретно звертає увагу, такі, будемо казати, здавалося б, деталі, які для нас сьогодні незрозумілі, як це повинно відбуватися, як ця жертва повинна була принесена, де, коли, за яких обставин, причому там все було конкретно написано. І ми бачимо, що Бог, Він хотів цього. І Аарон зробив це. Він вчинив цілопалення своє за себе і за народ. І написано, і очистить себе, і народ. Брати і сестри, Бог хотів чистоти. Бог хотів чистоти. І ми читаємо це. І це було закладено Богом уже в часи Аарона через закон. Чистоти серця, чистоти розуму, чистоти служіння. Чисте серце робить Христос. Апостол Павло уже в 5 розділі, де ми читали до римлянам, звертає увагу на те, і він говорить про те, що всі згрішили. І він дає порівняння першого чоловіка, або він говорить про корінь, звідки все пішло. І корінь цього всього – гріх. І він звертає увагу першого чоловіка Адаму і говорить про те, що гріх увійшов через Адама. І всі помирають відносно цього і фізично, і духовно. І там він навіть дає порівняння, говорить про те, що відбувалося від Адама до Мойсея, коли ще не було закону, але люди народжувалися, апостол Павло говорить про це, і помирали в гріхах. Закону ще не було, але люди народжувалися і помирали в гріхах.
Здавалося б, Давид підтверджує знову ж таки це і говорить в 50-му псалмі і каже про те в цьому вірші: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». І далі він дає порівняння і говорить наслідок гріха. Наслідок гріха – це смерть. 18 розділ, де ми з вами читали в цьому післанні до римлян, він дуже ясно говорить, ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Через переступ одного на всіх людей, каже апостол Павло, на всіх людей прийшов осуд. І ми розуміємо, що таке осуд. Осуд від Бога. Людина, яка засуджена Богом, її один вирок – смерть, і фізична, і духовна. Звичайно, брати і сестри, він там багато дещо ще багато говорить і про гнів Божий, де ми з вами слухали. І сьогодні, брати і сестри, ми прекрасно розуміємо, що ми самі по собі не можемо звільнитися від гріха. Ми не можемо, як ми кажемо, дати собі ради, щоб гріх не панував в нашому серці. Ми це не можемо. І ясне підтвердження апостол Павло тут конкретно говорить про того, хто робить це. 15 і далі вірш. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більш благодать Божа. Апостол Павло звертає увагу і говорить про уже Божу благодать. Божу благодать. І дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. Брати і сестри, благодать, яка з'явилася в Ісусі Христі. І апостол Павло підкреслює, каже, що ця благодать через Христа, він тут так каже красиво, щедро вилилася на багатьох. І дар не такий, як те, що створилось від одного, сталося від одного, що згрішив. Бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Осуд, але дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більш ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Брати і сестри, я сьогодні радію тим, що ця Божа благодать через Ісуса Христа на виправдання від багатьох гріхів, вона з'явилася для мене і для нас. Слава йому за це. Брати і сестри, і це не наші заслуги, це не наші якісь бажання чи заслуги когось, брати і сестри. Це Божа милість, Божа любов. Ісус Христос, Він являється цим даром благодаті. І апостол, і євангелист Іван говорить нам, де ми читали останнє місце про Івана Хрестителя, який стоїть там на березі річки і говорить такі великі слова, які записав Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, і каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». І сьогодні, коли ми говоримо про Ісуса Христа, про Його пролиту кров, то ми говоримо, що кров Ісуса Христа була пролита за весь світ. І ми розуміємо, що ми не були тими людьми, яким би належало бути, прийняти цю благодать, бувши язичниками. Але, брати і сестри, Ісус Христос, написано, Агнець, каже Іван Хреститель, Агнець Божий. Це Боже ягня, що на себе гріх світу бере. Сьогодні, брати і сестри, ми йдемо до молитви. І я хотів би, щоб ми сьогодні подякували Господа за те, що Ісус Христос стався цим Божим агнцем, що взяв на себе гріх цілого світу. І коли, можливо, сьогодні ти ще маєш проблему, тебе щось тиснить, а може якийсь осуд або ще щось ти відчуваєш в своєму серці, і в тебе немає свободи, щоб прийти до Ісуса Христа, то сьогодні кров Христа є сильна звільнити і дати тобі свободу, дати тобі чисте серце, принести тобі благословіння, принести тобі радість спасіння. Нехай ім'я Господнє буде прославлене. Схиляємося і молимося перед Господом. Амінь.